Добрий ранок, діти любі! Чи усе у вас гаразд? Ви навколо озирніться і мені всі усміхніться. Рада вас бачити, малята. До нас в гості весна прийшла, тепло принесла, і весняні квіти прокинулися від тепла. Давайте відгадаємо, які це квіти. Я найпершим розквітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Вірно, малята, це пролісок. Ви мене не ображайте, не зривайте, не топчіть. Подивились, обминайте. Хочу довго-довго жить. Це підсніжник. Він білого кольору. Розкривають у траві жовті клубочки. Сутеніє і квітки закривають пелюстки. Так, це кульбаба. Давайте ми з вами намалюємо кульбабу. А щоб нам намалювати, треба пальчики підготувати. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Тихо вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки стуляють пелюстки, тихо засинають, голівками хитають. А тепер, малята, робимо разом зі мною. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки, тихо вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки стуляють пелюстки, тихо засинають, голівкою хитають. Ось і фарба жовта прийшла, і пензлика з собою привела. Беремо пензлик трьома пальцями, опускаємо у склянку з водою, потім у жовту фарбу і примакуємо декілька разів на одному місці зі зміною положення пензлика по колу. Небесного сонечка квітне в травах донечка, запашна у неї шапка, ім'я в донечки Кульбабка. Молодці! Гарні квіточки кульбаби намалювали. Вам сподобалось? Мені також. До побачення, малята!